Я завжди кажу про те, що краще всю роботу проводити в одній клініці. Чому що від А до Я прогнозували, планували роботу одні руки. Але є випадки, коли до нас звертаються пацієнти вже безпосередньо встановленими імплантантами, і нам треба викручуватись з того, що є. Тому показую вам зараз результат однієї роботи. З часом ми покажемо все, але зараз я хочу показати шматочок. Перед вами на фото встановлені керамічні реставрації на верхню та на нижню щелепу. Все виглядає досить красиво, акуратно, але ми бачимо в боковій ділянці щось незрозуміле. Ось перед вами ліва сторона, тут встановлені імплантанти на верхню нижню щелепу, досить довгі коронки, мало кістки ясен, але ми справились. Замітьте, як все акуратно, максимально підготовлено. Ми встановили так, щоб пацієнт міг все очищати та не було дискомфорту під час прийомів їжі. Ось вам права сторона, ви бачите, що короночки також дуже близько до ясен, не дуже довгі, тому що не вистачає катастрофічної кістки, але імпланти вже встановлені. І звісно ж, ми пішли на зустріч, ми змогли вивести так, щоб безпосередньо наша конструкція прилягала щільно та дозволяла пацієнту все якісно очищати. В даному випадку у нас комбінація фронтальна ділянка нижньої щелепи – це керамічні реставрації, бокова ділянка – це циркон з керамічними реставраціями. Дана конструкція чітко зможе працювати в ротовій порожнині, та після вживання їжі пацієнту не треба буде кожного разу все очищати сто п'ятсот разів, буде достатньо хорошої очистки два рази в день, тому що ми змогли добитися максимального прилягання конструкції, хоч це було максимально складно, тому що у нас недостатньо ні кістки, ні ясен. Ми все детально покажемо та розберемо, а поки що оцінюємо те, що є.